Ну а Львів із початку Великої війни підтримує ветеранський бізнес. Тут позначають спеціальними наліпками магазини та кав'ярні, аби ще й фінансово підтримати тих, хто бився за перемогу зі зброєю в руках або і зараз на фронті. Відколи у місті діє проєкт підтримки ветеранської справи, гранти на більш як 22 мільйони гривень отримали близько сотні підприємців. Як це працює, ветерани розказали Олександрі Стасишин.
Ось тут буде зона школи манікюру. Ми будемо навчати нових людей.
Манікюрну справу дружини 28-річний Том Чубар почав розвивати після демобілізації. На війну пішов добровольцем із початком повномасштабного вторгнення. Воював на Краматорському напрямку, демобілізувався через хворобу дружини. І щоб легше адаптуватися до цивільного життя, узявся допомагати коханій.
Інколи хочеться повернутися навіть туди, тому що не можу тут освоїтись. Перші ваучери видавали ще коли я був у зоні зіткнення. І подумав, що класно би було нам теж податися на нього, тому що, відповідно, нам вже було 2 роки, але ми відкрилися ні з чого, все продали, щоб започаткувати власну справу, потім коронавірус, потім війна. У нас вже не було коштів на якесь відновлення. Тому ваучер – це був такий поштовх, щоб знову повернутися у цю справу.
Том подався на кілька грантів і два виграв. Тепер у подружжя оновлена студія. На черзі ще одне відкриття.
260 тисяч нам дали, плюс ми ще докладали власні кошти, придбали ми все те, що подавали в гранті, обладнання. У нього було таке якийсь стан такий незрозумілий, що він не знав, що він хоче робити взагалі, чим займатися. А коли вже почав вникати більше в оці всі програми, в нього зразу купа ідей, зразу якісь мотивації.
На двері студії сім'ї Чубарів клеять наліпку. Це нова промоакція від міста, аби люди підтримували ветеранські справи.
Тут працює QR-код, ви наводите, зразу заходите на мапу, бачите бізнес, бачите фотографії, інформацію про той бізнес, який той чи інший ветеран надає.
За майже 2 роки на підтримку ветеранського бізнесу з міського бюджету Львова виділили 22 мільйони гривень. Ваучери отримала майже сотня родин захисників. Тепер владці залучають іноземних благодійників. Фінансово підтримати українських ветеранів уже зголосились Норвегія та Чехія. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.